Доброго дня всім. Є на продаж коробка передач з Т-70 і також є промежутка з Т-70. Стан робочий. Зніми ближче. Покажи, які шестерні. Туди покажи шестерні. З робочого трактора все працювало. З тої сторони зніми теж, щоб так видно було. З цієї сторони знімай. Туди далі, далі. Шестерні познімаєш. Воно так видно, як я прокручую. Такий стан. Кого зацікавить, телефонуйте. Номер телефона мій 098 07 30 623. Ціна 20 тисяч. Так, і ще така промежутка Т-70. Пройди по кругу, зніми. Стан робочий виходить. Стояла на тракторові. З тої сторони зніми. Мій номер телефона 098 07 30 623. Ціна 20 тисяч. Торг. І ще на продаж є юмезовське корито. Ну, стан нормальний, працювало воно, знімай. Стояло на робочому тракторі, все робило. Ось різьби тут, все воно не вирвано, все нормально, ціленьке так. Є, ось тут теж воно нормально. Кого заінтересує, ціна 5 тисяч, торг. І хочу подякувати Русланові, канал Юмез ТВ. Є ще така рульова із робочого трактора в хорошому стані. Хочу 500 гривень. І теж є гідравлічний бачок. Ну, гривень 200-300 отдам.